Так, привіт, пацани. Що в нас сьогодні буде? Дещо цікаве. РОПДД п'ятдесят, так? Ви пам'ятаєте, ми пускали їх декілька разів. І так і вони не загорілись, не спрацювали. Але в одному з відео, хто дивиться мій канал, знає, е- був пуск весною і на полі я знайшов парашут, парашут з ракетою, так? Е, вона зберігалась. Отак получилось, получилось, вона загорілася, але не повністю. Вже покрита таким окисленням якимось, пішло окислення, як на димах, допустим, дим ер де ге два бе чи Ч, коли він в такому стані, значить такий дим вже вибухає. Що будемо робити? Я спробую запалити цю шашку. Не знаю, що тут, не було часу вивчати Т Т Х РОПДД п'ятдесят. Ну, суть, хто не, не, хто не шарить в цьому суть, значить, от парашут. Парашут опускає. Ця штука, може тут фосфор, щось типу того, він горить і освітлює територію. Зараз ми підвішимо і попробуємо її запалити. Якщо так не загориться, поможемо бензинчиком. І так, ось наш парашут, сама шашечка. Я її трошки попітав бензинчиком. Зараз подивимося, що, що з цього вийде. Як завжди, оператора нема. Прийдеться запалювати все самому. Я не знаю, пацани, я лучше відійшов подальше, тому що може і уїбать. Я лучше ще дальше відійду. Тут всякі фосфора не внушають довіри. О, почало. Коротше, тільки що був момент, коли воно почало потихеньку, коли фосфор почав потихеньку хватати його. По-моєму, затих. Зараз я ще раз попробую. Ще дам бензинчику, ще раз підпалю.
Так, я все-таки знову відійду. Подивимося, чи підпалить воно його чи ні. Знизу щось похоже на підпал. Просто тут є ще нюанс. Ракета відсиріла, довго була. Якби вона була суха, після пуску зразу якби її підпалити, можливо б вона б сработала. Я бачив, був невеличкий, типу як запуск ракети. Не знаю, чи на відео було видно, ну поки що, якщо навіть з допомогою бензину вона не горить, то я не знаю, що робити. Тим більше бензинчика в мене вже мало, значить я зараз ще розковиряю все, що не згоріло, дам останню дозу бензинчику і е, підпалимо, подивимося. Якщо не загориться, то все. На тому експеримент закінчуємо. І це дуже погано, тому що дуже хотів вам показати, як горить ропдд п'ятдесят. Зараз ми його розковиряємо. І подивимося, що з цього вийде. Так, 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 так. Короче, пацани, я пішов в банк. Зробив таку тему. Зараз може парашут згоріти, блядь. Але що зробиш? Лучше відійду, парашут хуйня. Короче, якщо воно від такого вогню не загорається, то я, блядь, пізда парашуту, короче. Пацики, блядь. Не забуваємо про природу, блядь. Сука, да, пізда парашуту.
Короче, РПДД п'ятдесят не срабатывает даже в вогні. Це дуже печально. Сработало, блядь. Сработало. Не хуёво так сработало. Так, тушим. РПДД п'ятдесят, пацаны.